Я дуже надію, що моя історія допоможе хоч якимось парам а, не зробити помилки, хоча б на моєму трагічному прикладі. Мені дуже важко про це розказувати, але я хочу, щоб саме мою історію трагічну а, знала вся Україна. Так ось що трапилось. А, це був е, звичайний четверг. А, я повернувся з роботи додому до своєї коханої дружини. А, Відчинивши двері, я з- зайшов в квартиру, я почув, е, почув дивні звуки. М, Відносно непритаманні звуки, скажімо так. Е, Звуки були з кухні. Я пішов на кухню, побачив просто ахіренну картину, котра в мене досі стоїть в голові, і я з цим нічого, я не можу викинути просто ніяк. У мене сльози е, наворачуються, навіть коли я це зараз розказую. Зайшовши на кухню, я побачив свою дружину, кохану, є- єдину в світі дружину, компанію мого морозива. Ще вчора ми купили собі дві штуки морозива. Одне їй, одне мені. А вже того клятого четверга вона з'їла і своє, і доїдала моє. Я на неї дивився, вона дивилась на мене. І е, погляд був порожній. А, таке враження, що їй було все рівно. Все рівно на мене, все рівно на моє морозиво. Вона вже його доїдала. Вона вже його майже доїла. А, що робити далі, я не знаю, я вам чесно скажу. Якщо є у когось якісь поради, будь ласка, в коментарі. Бо це вже глухий кут, це too much, це red flag. Я так жити не збираюсь. І я хотів, щоб всі це, можливо, побачили. Вибачте.